Готуємо сніданок. Ну, мабуть, для когось це буде обід. Беру м'ясо, таке гарнесеньке м'ясо. Так. Можна підсмажити, це індичка. Але ж я буду сьогодні інше робити. Смажити не будемо. Беру моркву, морква жовта. Так. Беру пастернак, він у мене підсох вже. Ні-ні, це петрушка. Обманюю. Петрушку беру. Так. Не чищу. Вона чистенька. Чого її чистити? Цибулька. Заливаю окропом. І потрібно зварити. Чого окропом? Ну, якщо я бульйон використовувала би, я би холодною водою залила. А так як я бульйон не буду використовувати, так, тому заливаю окропом одразу. Готую салат. І для цього мені потрібна селера, кукуруза, майонез. Майонез для всіх, а для себе, якщо не полінуюсь, зроблю соус. Так. Хто майонез любить, хто соус. Так. І ще потрібно яйця. Ну, м'ясо ми варимо. Яйця, головне, помити. А якою водою ви заливаєте, це вже не важливо. Якщо ви не поспішаєте, холодною. Якщо поспішаєте, можна окропом заливати. Ви знали? А я тільки в цьому році узнала. Так. І нічого з ними не стає. Так, береш яйця і заливаєш окропом. 100% нічого з ними не буде і не потріскаються. Так. Готуємо, чистимо. Коли м'ясо варилось, я його солила, тому достала, поріжу і хай охолоне. А тим часом поріжу яйця, потру на бурякову тертушку селеру і будемо складати салат. Вітаю! Сьогодні 12 вересня і це мій корисний сніданок. Як починала готувати, ви, мабуть, бачили. Продовжуємо збирати салат. М'ясо порізали. Додаю яблуко сире. Порізала зі шкіркою, бо зараз саме ті яблуки, що можна їсти зі шкірками. Так, поки їх не обробили нічим. Так, селера наша на буряковій тертушці потерла.
Пів селери взяла, пів. Але ж дивіться, скільки багато. Так. Яйця. Яйця. І сюди ще морква потрібна. Я думала, що ж потрібно ще сюди. Так. Ну, це ви знаєте. Кукурудза. А потім я подивилась так. Ну, не подивилась, а трошки представила, як казати, представила. Уявила. Уявила, що колір щось не такий. І згадала, що потрібна морква. Так. А вже хотіла телефонувати сину. Так. Бо це улюблений салат наш, сімейний такий салат. Ми дуже часто робили такий салат. Ну, я не знаю, мабуть, я іще щось забула, бо я вже давно не готувала його. А діти готують. Але ж згадала все ж за моркву, що морква потрібна. А моркви звичайної у мене немає. Ця жовта, ця фіолетова. Фіолетова буває всередині вся фіолетова, а ця трошки помаранчевого є. Помаранчевого є. І що я хочу сказати, ця морква така хитренька, вона може зіпсувати якусь страву. У мене вже було таке. Готувала креветки з рисом. І ось така морква була, ще темніше. І так було дуже смачно, але ж вигляд був не дуже, зовсім не дуже. А коли я пригощала коліжанку, вона сказала: Це що таке?» А я кажу: "А на що схоже?" А вона каже: "На поросячу їжу". Так що, додаючи таку моркву, можна зіпсувати страву. Ну, вигляд. Так, то я, мабуть, і мало взяла. Варене дуже передає колір, а ця, думаю, що все гаразд буде. Так. Ось такий салат. Я ж за кадром зараз насиплю собі і додам майонезу. Майонез сьогодні ось такий. Так, покупний, як кажуть. Купила.
Не буду сама робити, бо потрібно з'їсти його. Мені потрібна баночка. Так, я і шуткую, і ні. І що я хочу нагадати, бо я помічаю, що люди це не роблять. Якщо ви відкрили якусь консерву, обов'язково пересипте. Не тримайте в відкритій банці жестяної. Ні, ні і ще раз ні. Особливо, якщо рибна консерва, не можна зберігати. А я помічала, що дуже-дуже часто консерва стоїть в холодильнику, відкрита. Так що бережіть своє здоров'я. Це дуже важливо. Так. І я ж п'ю. І знову відео переривається. Що робити мені, я не знаю. Добре, п'ю. Бо це дуже корисно. Прикрасила гранатом. Є хліб у мене. Але ж я зараз спробую, не знаю. Мабуть, хліб і не потрібен буде. Так. М'ясний, селеровий, кукурузний, смачний салат. Угу. Який ж корисний. Ви ж всі знаєте селера, яка корисна. Вам не потрібно розповідати про селеру. Так, давайте селеру чоловікам, і вони будуть задоволені. Ні, ні, не так. І ви будете задоволені. Так. Шуткую? Ні, це серйозно. І це наше життя. Так що, який смачний салат. А я все ж зателефоную сину і запитаю, правильно я зробила чи ні. А якщо неправильно, то я в опису напишу. А яка смакота. Трошки хліба з'їм, пів шматочка. Смачного вам і мені. Ще будемо смузі робити. Салат дуже сподобався. І я хотіла сказати, як завжди. Але ж ні, не як завжди. Я забула картоплю додати відварну. Але ж вона тут і не потрібна. Так, дуже смачно і так. Багато яєць, багато всього. Дуже смачно. І хочу сказати, що якщо яблуко не кисле, то ось це теж дуже буде пасувати. А взагалі потрібно кисленьке яблуко. Так.
Смузі. Яблука, сливи додаю. Так, сливи, портулак, бо це дуже... Відео, як завжди, у мене переривається, але ж, нагадую, портулак — це дуже корисно. Так. І додаю вівсяне молоко, додаю спіруліну, чайну ложку. Ну, закину ці вже насіннячки граната. До речі, всередині кісточки — це теж для чоловіків супер. Їх можна окремо заварювати і лікувати чоловіків. Так. Щоб сечостатева система була у порядку. Так. Чудо смузі. Так, я вже втретє роблю зі спіруліни смузі, але ж такого темного не було ще. Запах портулаку є, але ж потрібно привикати до нього, бо він дуже-дуже корисний. Смачненьке, кисленьке. Супер. Так що я вживаю корисне і вам раджу. А про портулак я знову купила портулак, бо я вчора робила, засолювала його ось так. Так? Вперше. І нагадала собі, перечитала про його користь. Ви просто не уявляєте, стільки хвороб лікує. Я навіть не чула про таке. Ну, дуже, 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 і ще раз дуже лікувальне. Так. І насіннячки, і зелень. І в сушеному вигляді, і я просто в захваті. Тому, у кого огород, город, ті багаті люди і здорові будуть, да? Бо будуть вживати портулак.
Але ж це не факт. Вони викидають цей портулак. А ми купуємо. Все. На сьогодні все. Вживайте різноманітне, корисне, і ви будете здорові. Па-па. Я висипала всю кукурудзу, щоб не зберігати. Так. Насипала собі салату цього з майонезом. І хочу прикрасити. А прикрасити можна ось так гранатиком. Так, ще для краси покидати. І це буде супер. Так. І у мене з'явилась тільки що об'ява така у коментарях, що дуже-дуже я забираю чийсь час. Люди добрі, не подобається, перелистуйте, ось так, перелистуйте. Бо якщо немає часу займатися здоров'ям самим, навіщо їм займатися, так? Подивився, як хтось робить, і гаразд. Так, добре. У мене дуже гарний сьогодні настрій, так що мені ніякі коментарі не зупинять. Ну, розмовляю я повільно, але ж такова се ля ві. Так, добре. Все одно я не можу, щоб не додавати і не додавати щось корисне. Ось це ніколи не викидайте. Це обов'язково потрібно було, щоб висушено і десь у аптечці лежало. Так. Чому?